Проводив молебни для своїх прихожан, а за їхніми спинами ростив церковних бойових агентів ФСБ і сам співпрацював з ворожими спецслужбами. Таку діяльність вів настоятель храму Московського патріархату Костянтин Колодка, якого затримали співробітники військової контррозвідки СБУ. Хто він такий, як пов'язаний з довічно ув'язненим держзрадником та що ж це за бойове церковне крило? Давайте розбиратися. Понад 50 храмів Української православної церкви Московського патріархату продовжує нині діяти у Запоріжжі та області. Всі вони підпорядковуються Запорізькій єпархії УПЦ МП, яку очолює митрополит Лука. В одному з таких храмів працював Костянтин Колодка. А серед його прихожан був ось цей чоловік, це Олег Колесніков, якого торік засудили до довічного ув'язнення за державну зраду. Та окрім цих суто формальних зв'язків, цих людей поєднує ще дещо – так звана благодійна організація «Радомір». «Радомір» було засновано у 2015 році. Ідейним натхненником організації став Олег Колесніков. А тим, хто підтримував ініціативу та допомагав з ресурсами, був саме отець Костянтин. Ось тут, у цьому храмі, був їхній осередок, де проводилися збори, наради тощо. І тоді організація мала буцімто благодійні наміри. Допомагала школам з ремонтами, проводили спортивні заходи для молоді і організовували дозвілля для дітей.
Батюшка знал о том, что у нас, я уже сколько, с 12 года увлекался страйкболом. Наша команда приезжала полностью с амуницией, со страйкбольным оружием, и дети играли в зарницу. Ну, соответственно, с оружием, как в советские времена, зарница для детей.
На початку заснування членами Радоміру були здебільшого підлітки і молодь, згадує Колесніков. Згодом до організації почали долучати і чоловіків старшого віку. Вони мали охороняти порядок на церковних заходах. Та врешті, як розповів нам співробітник військової контррозвідки СБУ, їх повноваження розширили.
Константин дал команду «Владыка». Константин мне передал, что нужно создать силовой блок, как бы я его создал. Я начал подбирать людей из бывших, которые остались в городе, беркутовцев, там какие-то афганцы, ребята там. Это уже перешло на уровень не организации благотворительной, а церковного боевого ордена.
Входили туди учасники, в основному це місцеві боксери, представники різних силових угрупувань, ММА і спортсмени. Кількість коливалася від 20 до 30 осіб. Їх діяльність була покликана для охорони хресних ходів, різних масових акцій, які стосувалися діяльності Московського патріархату. Участвували вони в парадах, покликаних там на 9 травня, на різні комуністичні, так сказати, акції.
Тим часом владика єпархії Української православної церкви Московського патріархату Лука інформацію про залучення організації до подібних заходів заперечує.
Це було об'єднання молодих людей, які підтримували традиційні християнські цінності, православні цінності. Це було збори молодих людей на бесіди з отцом Константином Колодкою. Ніяких, як то, що в засобах масової інформації писали, що це воєнізоване і тому подібне, все це неправда.
В церквах, як відомо вам невідомо, була зброя на той момент?
Да. Основное, то есть какое-то железо, там, допустим, Константин старался держать у себя. Дома, не дома, но заносили к нему на веранду.
Ба більше, Колесніков згадує, що і сам отець Костянтин не цурався зброї і нерідко проводив богослужіння прямо з нею.
У него была с собой этот самый АКЦУ, ну, Ксюха, в общем, укороченный автомат Калашникова. Он ходил с ним. Ну, как ты пословица, что добрым словом и пистолетом гораздо больше добьешься, чем просто добрым словом.
У Колодки виявили літературу пропагандистську, виявили в нього боєприпаси, які, ну, походження яких він не міг чітко пояснити. Він розказував, що це йому хтось там приносить, він хотів їх передати, однак він ховав їх в коробках з-під лампочок.
Так, організація, створена Колесніковим, і сам Костянтин пропрацювали до 2022 року. Та, як розповів співробітник СБУ, вже з початком повномасштабного вторгнення їхні ролі змінилися.
Вони здійснювали і охорону під час молебня, і здійснювали безпосередньо відпрацьовували його конкретні завдання, збирали інформацію про дислокування сил і засобів Збройних сил України, місцезнаходження об'єктів цивільної інфраструктури, потім по яким наносились вогневі ураження російськими військовими. Залучення до цієї діяльності відбувалося безпосередньо Колодкою. Завдання відпрацьовувалися йому Колодці, я маю на увазі, безпосередньо з Москви, а вже потім він на листочку писав своєму цьому агенту, так скажемо, завдання там, наприклад, встановити, де знаходиться в місті Запоріжжя аеродром, і чи є там авіація, кількість авіації, яка саме. Вони тут робили схрони з зброєю. У них було фінансування з Москви. Вони підтримували свою агентуру в різних абсолютно суспільних прошарок.
Взагалі нічого, це все ложь. Ложь, ще раз ложь. Ніякої ворожої чи якоїсь там агентурної цілі вони не преслідували.
Співробітник військової контррозвідки СБУ каже, як керівник агентурної мережі, отець Костянтин і сам виконував завдання від своїх кураторів з ФСБ, а допомагав йому в цьому той самий Олег Колесніков. Ось як він пригадує їхню співпрацю.
Отец Константин. 21, 22, 23 до момента задержания. Попросил, чтобы ту информацию, которую я передаю, то есть я дублировал и перевозил ему. Собрал, сказал, говорит, что необходимо получение информации, допустим, от правоохранительной. Что у батюшки свои каналы были связи, поэтому я не знаю, с кем он конкретно общался.
Колишній представник силового блоку Міністерства внутрішніх справ Євген Саприкін такий є. Він зараз знаходиться на тимчасово окупованій території і возглавляє один з підрозділів Донецької народної міліції. Він є безпосереднім куратором не тільки колодки, а ще й там різних осіб, які виконують певні завдання його. Прізвище у нього Колєсніков. Це також один з агентів колодки.
В перервах між передачею ворожим спецслужбам інформації, яка допомагала коригувати російські удари по Запоріжжю, радомирівців почали готувати до нових завдань. Співробітник СБУ розповідає, керівники організації мали визначити, яка роль членам церковного бойового ордену буде відведена при захопленні Запоріжжя і які задачі окупаційної влади вони зможуть виконувати.
Вони повинні були партизанити, грубо говоря, тут, шукати представників правоохоронного сектору в місті Запоріжжя, здійснювати їхню ліквідацію. Ну, це як тітушки. Повинні були взяти владу на деякий час, поки війська не зайдуть, і передати вже окупаційним військам, так скажімо, владу.
Та врешті 53-річний Олег Колесніков вже у колонії. Його засудили до довічного ув'язнення за державну зраду. А отець Костянтин, якого затримали співробітники військової контррозвідки СБУ у СІЗО, йому оголошено підозру за 5 статтями Кримінального кодексу України.
Це тяжкий злочин, державна зрада. Будемо просити довічного ув'язнення.
Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.